Всім привіт! Сьогодні будемо замінювати стійку багажника Opel Astra G. Будемо міняти зразу в парі, бо бачу, вони вже погано тримають. Значить, придбав я польські амортизатори Magnum фірма, тягове зусилля п'ятсот двадцять. Одна з двох стійок є рідною, джі емовська дві тисячі третього року. Бачу, попередні власники пробували відкручувати гайку, бо вона вся злизана. Стійка знімається набагато простіше. Значить, піддіваємо ось цю скобу доверху. Вона розширюється ось тут. І запихаємо всередину в шарик в машині. Одну я вже замінив, зараз буду замінювати другу. Ось це шарикове з'єднання я почистив наждачкою, воно було все ржаве. Зараз будемо встановлювати саму стійку. Так, все чудово. Опускається, піднімається. Ще раз. Супер. Всім, кому сподобалось відео, ставимо пальці вверх, підписуємось на канал. До нових зустрічей!